Надлишки цієї речовини, що з нею робити? Складувати, ну тобто відправляти на нафтові бази, танкери, цистерни, а вони вже переповнені станом на сьогодні. Тому це експорт. Експорт також повністю не задовольняє потреби Росії. Чому? Тому що коли ти експортуєш нафту, якої у тебе дуже багато, ти хочеш її багато експортувати, ти повинен робити знижки. Але чим більше ти експортуєш, це зменшує саму загальну собівартість цієї речовини. І зараз ми бачимо, як титульний сорт Brent, він зменшується за своєю ціною. Саме Росія зараз починає процеси, які знижують собівартість нафти загальну світову усіх типів, починаючи від Брента, продовжуючи російським Соколом, Уралсом і так далі. І з цього виникають дуже цікаві висновки економічного характеру. Росія робить зараз все те, що вона не повинна була б робити. Вона робить все те, щоб зробити собі більше знижок від країн, які ладні купувати санкційну нафту через ці тінові флоти і отримувати її. Плюс сама по собі нафта зменшується в своїй собівартості, зниження відбувається цих процесів. Але окрім цього, вона не може експортувати. Це найголовніший такий аспект, про який мало хто говорить. Вона не може експортувати більше, аніж виробляє.